Hello, my friends! Всім привіт! Ми продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Perfect Tenses, завершені часи. Вже розглянули Present Perfect Tense, теперішній завершений час, ствердження, заперечення, питання. Сьогодні почнемо розглядати Past Perfect Tense, ствердження. Завершений час вказує на те, що дія завершилась, є результат цієї дії, але в чому ж, чим відрізняються теперішній завершений, минулий завершений, на нашу мову вони всі перекладаються минулим часом. Да? В минулому завершеному часі ми зазначаємо, ем, о котрій, ну, коли саме завершилось виконання дії за допомогою часу, наприклад, by that time, до того часу, або якусь певну годину вказуємо, або вказуємо ще одну дію в минулому. Наприклад, before he came, до того, як він прийшов. І якщо є дві, дві дії в минулому, то та дія, яка завершилась раніше, і буде вживатись в Past Perfect tense. Розберемо на прикладах. Наводжу сьогодні три приклади. Перший, другий з годинами, правильні, неправильні дієслова, третій з саме іншою дією в минулому, тому дочекайтесь третього прикладу також. Дивіться відео до кінця. Окей, Past Perfect tense, минулий завершений час. Як будувати речення? Спочатку називаємо виконавця дії, значить, наприклад, про себе і в множині. Ми в теперішньому завершеному вживали допоміжне дієслово have. Да? Але в минулому воно має для всіх однакову форму минулого часу had, так як і для множини, так і для однини, і для третьої особи. Давайте повторимо займенники. I – я, you – ти або ви в англійській мові одним словом є множиною, we – ми, they – вони, he – він, she – вона, it – він, вона, воно, третя особа однини про неістоту. І так, ми спочатку маємо назвати виконавця дії, далі допоміжне дієслово had, тобто це have в минулому часі, had.
Далі основне смислове дієслово. В нашому прикладі receive – одержувати, отримувати – це правильне дієслово, тому в завершеному часі до нього ми маємо додати закінчення минулого часу ed. Ось в чому різниця з простим минулим часом. В простому минулому ми просто додаємо до дієслова це закінчення ed. А в завершеному минулому у нас іще, бачите, є допоміжне дієслово had перед цим дієсловом. Ось воно саме вказує на те, що це perfect, завершений час. I had received the letter і вказуємо, до якого часу саме завершилась ця подія. І так, I had received the letter by three p m. Я отримав листа до третьої години після обіду. P M – це afternoon, після обіду. Post-meridian. Далі. Ви отримали листа до третьої години дня. You had received the letter by three p m. Що мається на увазі? Що спочатку ви отримали, тобто дія завершилась, а потім вже стало, стала третя година, да? Пікнув час такий three p M. Тобто до цього часу вже дія завершилась, є її результат, але не просто є результат, да, як в Present Perfect, а він відбувся до певної години, до зазначеної, він вже відбувся, він вже, ну, минула ця подія, минулий час. Далі ми отримали листа до третьої години. We had received the letter by three p m і про них. They had received the letter by three p m. В третій особі однини, як ми і сказали вже вище, також вживається форма had, тобто для всіх однакова. Да? Якщо в теперішньому часі вона різниця, have або has, треба думати, про кого йде мова, то в минулому часі для всіх однакова форма had минулого часу. І так, нагадую, називаємо виконавця дії, далі had і дієслово в третій формі. Якщо це правильне дієслово, як в нашому випадку, до нього додаємо закінчення ed. Він отримав листа до третьої години дня. He had received the letter by three p m. Вона отримала. She had received the letter by three p m. І він отримав. It had received the letter by three p m.
Так. Нагадування, що had для всіх однакова. Але другий приклад ми розберемо з неправильним дієсловом. В чому ж тут буде різниця з першим прикладом? А в тому, що ми тепер не додаємо закінчення ed, а треба змінити дієслово згідно таблиці неправильних дієслів. Тож, якщо дієслово є в таблиці неправильних дієслів, значить, воно неправильне, і в завершеному часі, в теперішньому, минулому, майбутньому немає різниці, ми маємо вживати дієслово з третьої колонки. В нашому випадку це слово sweep – мести, змітати, має третю форму swept. Sweep, swept, swept, згідно таблиці, третя колонка swept. Використовуємо саме третю для завершеного часу. У нас минулий завершений, тому на це вказує допоміжне дієслово have в минулому часі had. І так, називаємо виконавця дії had для всіх однаково і дієслово sweep в третій формі swept. Так, I had swept the floor by that time. Я підмів підлогу до цього часу. Тобто виконав, завершив цю дію до певного моменту в минулому. В множині ви вже підміли підлогу. You had swept the floor by that time. Про нас we had swept the floor by that time. Про них they had swept the floor by that time. І в третій особі однини про нього he had swept the floor by that time. Про неї she had swept the floor by that time. І про нього маємо на увазі робота, наприклад. Чисто практикуємо it. It had swept the floor by that time. І третій приклад, нарешті, найцікавіший. Ми називаємо два дієслова, тобто в нас дві дії в минулому, в одному англійському реченні. Коли дві дії в минулому, то та дія, яка відбулась раніше, вона і буде в завершеному часі, в минулому завершеному. А та, яка після неї, буде в простому минулому, past simple. І так, я приготував обід до того, як він прийшов. Спочатку я приготував обід, потім він прийшов. Обидві дії в минулому часі. Та, яка завершилась раніше, у нас cook готувати, вона буде в past perfect, минулому завершеному. Had після виконавця дії називаємо для всіх однаково. Cook дієслово Правильне, тому до нього просто додаємо закінчення E D. І так, про себе. Я приготував обід до того, як він прийшов. I had cooked dinner before he came. Ви приготували обід до того, як він прийшов. You had cooked dinner before he came. Ми. We had cooked dinner before he came. Вони. They had cooked dinner before he came. І в третій особі однини. Він приготував обід до того, як він прийшов. He had cooked dinner before he came. Вона приготувала. She had cooked dinner before he came. І він приготував. It had cooked dinner before he came. І так ми ознайомились, як будувати ствердження в Past Perfect Tense в минулому завершеному часі. На наступному уроці розглянемо заперечення. Bye for now!